Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І давно не записувала рубрику порожнячки. Давайте так пройдемося швиденько, бо вже не поміщаються в коробку, яку я їх збираю, їх пора вже виносити. Почнемо з самих габаритних речей. Такий засіб для очищення унітазів. Я брала його вперше, саме в Ашані, торгова марка. Я пам'ятаю, що він дуже дешево коштував, якщо порівняно засіб, який мені подобається, там 120 гривень коштував, то цей коштував 68 гривень, і я просто його взяла на пробу. І яке було моє здивування, що він дієвий. Він дуже дієвий, гарно справився з усією задачею. Під час користування ним ніяких ржавчин на поверхності навіть не появлялося. А в нас все ж таки вода має такий жовтуватий відтінок, тобто ржавчина дуже швидко появляється. Але при користуванні ним такого не виявилося. Тому я, скоріше всього, як буду десь в Ашані, візьму його ще раз. Також продовжуємо чищення. І закінчився у мене Астоніш засіб, такий мульті, скажімо так, для кухні, для ванної кімнати. Але що я вам скажу? Якщо в мене був саме для ванної кімнати Астоніш, то я йому там співала дифирамби. Він був набагато дієвіший для ванної кімнати. А оцей загальний, це так, знаєте, протерти, витерти, освіжити. Але він не справляється з якимись реальними проблемами. Він просто, знаєте, помити. А от щось вичистити, як щось десь та ж сама ржавчина появилася, чи ще якийсь такий наліт, то він не справляється, на жаль. Так, йдемо далі, теж по прибиранню, Sunclean, засіб для чищення і полірування меблів. Гарний запах, гарно полірує, користуюся. Я не прив'язуюся для полірування, нема прив'язки, що тільки такий купувати. Дієвий засіб, ніяк не пошкодив меблі, тому, в принципі, мені подобається. Так, щоб не завалити все. Що, йдемо далі про прання. Я вже брала такий універсальний Кьонен. Мені сподобалось запах, як речі пере, тобто беру його по знижці, там якщо якась акція. Так, щоб, звичайно, тільки його брати, що він саме найкращий, то ні. Хороший засіб, від якого чиста постіль, одяг чистий і гарно відпирає білі речі, хоч він і універсальний. І запах мені сподобався, непоганий.
Так, про цю торгову марку я вам вже показувала, я просто взяла дуже різноманітну серію від них. Українська торгова марка Honest. Ну, дивіться, що я вам скажу. Ціна і якість трохи не відповідає. У них усіх така серія, що мені сподобалась, і цю баночку я й далі буду використовувати, але наливати в неї інший засіб. І в мене на кухні виходить там і чищище від цієї серії біленькі, і воно гарно виглядає, от саме таке лаконічне, знаєте, оце дуже гарно. Також дуже якісна помпа, дуже якісна помпа. Але, знаєте, тут літр засобу можна купити дешевше в інших торгових марках і більш дієвіше. Це наче без парабенів, така хороша, вона була прозора, сам засіб, але дуже швидко змивався, скажімо так, і його частіше треба було поновлювати на губці, щоб до скрипу вимивати посуд. Запах у них такий помірний, тобто хто не любить яскравих запахів, кого це дратує, хто проти парабенів, то цей засіб хороший. Це саме він, але якщо брати, то такі засоби менше справляються з жиром. Але баночку я собі залишу. Так, що, трішки так по хазяйству. Продовжимо, вже як перейшли до миття. Зразу про три розповім, так, щоб не виділятися окремо. Фейрі. Капсули для посудомийної машини сподобались, але доволі такий насичений запах. Ну, хімозний насичений запах. Так, фініш. Теж гарно пере посуду, не залишає розводів. Так, тут в капсулі є ще й такі гелеві вставочки. Теж брали їх по акції. Теж пам'ятаю, що в принципі теж має такий хімозний запах. А ось ці фініш, ну зовсім мені не сподобались. Це просто таблетки, не капсулі, без гелей. І навіть я використовувала спеціальний поліскувач. Ні, залишає розводи, без ополіскувача зовсім все страшне. А з ополіскувачем трошки краще, але все рівно я більше їх брати не буду. Так, залишаю їх там. І теж трішки вже по... Ось такі фрекенбок пакети зі Слайдери. Та, мені дуже вони сподобались. Легко з цим зіпом, не треба руками зачіпати, зіп сам закриває. Користуюся саме у примороженні різних продуктів, потім вони цупкі доволі, 10 штук тут в упаковочці. Я їх повторно використовую, мию собі, звичайно, і знову ж туди складаю інші. Тому вони мені дуже подобаються. Хто ще не використовував в себе в будинку, в житті своєму, ну, пригляніться. Набагато зручніше, ніж просто пакетами щось зберігати в морозилці. І що хотіла показати, спеціально зберегла, що для мене мусорні пакети саме ці, ну, такі з ручками сподобалися. Ніколи не розриваються, зручно виносити сміття, дуже великі, хоч і написано на 35 літрів, але якщо звичайні пакети брати сміттєві без ніяких ручок і на 35 літрів, і отакі з ручками, то я скажу, в них вміщається набагато більше відходів. Тому я почала їх використовувати. І тим паче, що тут на Фрекен Бок вказує, що це використовують перероблений пластик, тобто повторно використовують. Але ще було б цікавіше, щось я зараз з поличок пропали пластик, який розкладається в землі. Я раніше такі купувала, але зараз щось вони з прилавків десь ділися. Треба знову звернути увагу. Я би ще ті більше використовувала. Хоч вони й дорожчі, але вони розкладаються в землі. Так, про всяким таких сюди закінчили з всіма по дому, по чистящим. Перейдемо вже трішки те, що у нас є. А, таке ще по дому залишилось. Ось такий був у мене в адвент-календарі професійної косметики. Як подаруночок, ой, вже шерсть від котяки налетіла. Аромадифузор. Ну, розібрала я календар десь в грудні і зразу ж його виставила. Так, як бачите, середина лютого його вже нема, 50 мл. Тобто 50 мл на півтора місяці вистачило. Запах непоганий, гарний, але доволі швидко вивітрився. Так, що в нас тепер? Шампунь. Шампунь. Написано Lilien Professional, чешська Компанія, чеський бренд. Написано, привозили Сільпо колись, це продавало Сільпо, але тут дуже великий об'єм, літр. Він мені <laughs> зовсім не підійшов, і я його ледь-ледь вже давала йому шанс, що мила ним перший раз голову, а потім після нього мила другий раз більш своїм дорогим, або який підходить, і все рівно він умудрявся настільки присушити мені шкіру голови, що я свою проблему з чуттєвою шкірою голови ніяк не могла позбутися, і я його, ну, я не знаю, років два я його добивала, все ніяк не могла викинути, вже й руки не мила, що я тільки не робила, але він зовсім мені не підійшов. Як для самого волосся норм, промивав добре, але для чуттєвої шкіри голови він не підходить. Так, розповім ще про інший шампунь About Keratin. Це українська вже торгова марка. Я брала його і шампунь, і маску. Теж проблему сухої шкіри голови він теж не вирішує, на жаль. І промивав теж добре. Тобто сказати, що він поганий, якщо у людей немає такої проблеми, як у мене, то я не можу. В принципі, він своєю функцією просто очистити голову, в принципі, справлявся. Гарний має запах. Повністю, скажімо так, його не рекомендувати комусь я не можу. Наступний засіб, який я теж використала, це від About маску. От порівняно з іншими українськими марками, мені ця маска сподобалась. От, гарно зволожувала волосся. З нею воно не так плуталося, як з іншими. І я просто почала, можливо, із-за того, що я ще змінила техніку миття голови. І вона мені дуже подобається, що я перед миттям коріння наношу по довжині волосся маску. У мене волосся, ще раз повторюся, пофарбоване, має дитячу структуру, як у дітей маленьких, така дуже тонке, легке, і воно швидко заплутується. Навіть ти отак зачіскою, розчіскою, там, гребінцем, вибачаюсь, гребінцем проводиш, і ти знову проводиш в тому ж самому місці гребінцем, а вони вже поплутались. І тому я почала використовувати. Я не мию зовсім, не наношу шампунь на подовжині волосся, я його тільки на корені наношу. А в цей час перед миттям наношу маску. І все разом просто змиваю водою. Другий раз знов наношу маску по довжині всього волосся, а шампунь наношу лише на корені. І знову так мию голову і просто змиваю водою. І третій раз я знову наношу маску, по довжині волосся, тримаю декілька хвилин і вже легенько змиваю волосся. Можливо, у кого натуральне волосся, так робити не потрібно, гарно волосся змивається. Але я так роблю зі своїм. І в мене набагато стало легше, в мене почало не плутатися волосся. Та, у мене і так об'єму особливо немає, тому що я ж кажу, волосся не вміє саме себе тримати у мене, тому хоча б воно йде рівненько, плавно, не заплутане, не стричить і не пушиться в різні сторони. От, і так мені сподобалося більше. От що я так більше приділила вам увагу про те, як я використовую маски. І маска мені, в принципі, сподобалась від About. Так, переходимо, мабуть, до освіжування. Пропустила я, бо воно на вигляд Genie Glow Grapefruit. Воно на вигляд просто було як парфуми. Та, бо це є парфуми, арабський мас-маркет. Але я їх почала використовувати як освіжувач повітря. Дуже мають нестандартні запахи, відповідно, бо це парфуми, да? І запахи парфумерні. І гарно навіть тримають запах у туалеті. Вони довго не розвітрюються, із-за того, що вони, можливо, арабські, мають якийсь концентрат. І вони гарно забивають сторонні запахи і свій запах дуже-дуже довго тримають навіть по всій квартирі. Тобто вони доволі інтенсивні. І тому я їх використовую зараз як освіжувачі повітря. Мені дуже подобається. А ще й ціна. Отака банка 80 мл, їх дуже надовго вистачає, ну прям на дуже довго. Коштує, можна по акції купити 140-180 гривень, ну десь до 200 гривень. А вистачає її набагато довше, чим просто звичайні, ті ж самі за 100 з чим-то, вибачте, коштують Глейд, які можна за місяць рознести і забути. А ці набагато довше. Так, йдемо далі. Теж розповім такий. Закінчився у мене, ну, маленька мініатюра Yves Rocher. Я не знаю, як вона в мене появилася, сама я її не купувала. Десь, мабуть, прихватила з чиєїсь косметички. Звичайний гель, але я зрозуміла, мені не подобається запах гранату. Тут гранат, та, і він мене чуть-чуть дратує. Я собі парфуми одні купила, і я їх теж зараз уже поставила в туалетну кімнату як освіжувач. Я розумію, що мене дратує запах оцього гранату, якого використовують в парфумерії, в віддушках таких. Тому це таке особисте по запахам. Так, переходимо тепер до декоративної косметики трішки, зовсім трішки.
Тут по такій коробочці не видно, але це були пафи для мейкапу такого зеленого кольору різних відтінків. Купувала в Аврорі, нічого поганого не скажу, дуже довго тримаються. В такі 5 штучок, здається, було в такій коробочці. Мейкап пафи звичайні. От, добре, гарно, не розлазяться в руках. Нічого такого поганого про них сказати не можу. Так, пробувала ось такий у мене десь попався пробничок. Вітамін А, бакучіол, нічний крем. Ну, знаю, що вітамін А часто буває жовтого кольору, доволі таки жирноватий для мене, маснуватий, навіть на ніч. Я так розумію, це теж корейська косметика, та, бо я загуглила його, подивитися, як виглядає баночка. От, що себе вона представляє. Для мене трішки замасний. Навіть як для нічного крему так. Але от, знову ж таки, навіть такі маленькі пробнички дають розуміння, що для мене він буде тяжкий в використанні, щоб не купувати. Також закінчилась моя сиворотка з адвент-календарю Derma Series Renew Aqua Booster, зволожуючий 15 мл. Дуже я ним була задоволена. Дуже. Ну просто тільки єдине, бачите, трішки все-таки з пакуванням у них є, відклеїлось, чи то його треба було здерти. А, це, мабуть, була захисна плівка. А я грішним ділом подумала, що це воно відклеїлось. Боже, як стидно. Ну, як бачите, нічого ніде не відклеїлось. От, хороший засіб. Ну, теж 15 мл. Дивіться, я почала ним користуватися, ми можемо рахувати на початку січня. Дивіться, що на раз мені тут залишилось. Я просто спеціально залишила, щоб показати, як він виглядає. Ой, де фокус? Ти не хочеш на ньому фокусуватися, да? Погано фокусується, більше на руках. Тобто така блакитна консистенція, доволі таки, ну, не рідкий, не водичка. Бачите? Так густо, в принципі, стікає, да? Такий. Мені дуже сподобався від нього ефект. Вистачило його на 1,5 місяці 15 мл, гарно зволожував, гарно має і запах, і я буду і надалі використовувати Derma Series. Мені вона дуже сподобалась. Я скажу, з професійних лінійок вони доволі мають бюджетну ціну. Це не за хмарні ціни, якщо хтось думає.
Так, що, переходимо до трішки декоративки. Oriflame. Такий, так. Це у нас, ой, господи, фокусуєшся. Такий нюдовий був колір, ніяк не хоче фокусуватися. Відповідно, Oriflame більше не беру, це закінчую свої залишки. Уже появився запах старого, тому я її викинула. Але, як бачите, в принципі, використала. Це бюджетна лінійка в них була дуже. Так, друге, це Patricia Ledo. Дуже мені подобається оце їхнє було пакування. Оці магнітики. Оце по-багатому, знаєте. О, ну, просто, ну, гарно, гарно, але, відповідно, так само. Десь рік пройшов, це такий бальзам був з блискітками. Можете від'їде ще далі, і воно так ось таким. Але теж вже появився запах старого, я його більше не використовую. Але в мене дуже сухі губи і шкіра губ, і, на жаль, це не дуже допомагав. Я постійно ним мазала губи, але це не для нього біда, не його проблема, тому що мені майже всі бальзами не допомагають. Я зараз в пошуках бальзаму, який мені виправить, в пошуках бальзаму, який виправить мою ситуацію. Але пакування дуже-дуже гарне. Перейдемо про парфуми. Перейдемо про парфуми. Перше розповім це про такий. Зразу скажу, що це не оригінал. І я спеціально купила, ну, підробка, я правду говорю. Купила я його давно, вже декілька років назад, тому що коли пішов хайп на Бакаро, і всі такі різноманітні мали відгуки: воня або вкусняшка, воня смачненьке. І навіть ціна 1 мл, всі знають, більше 100 гривень на Бакару, там, біля 200. А тут якась була акція, що це 40 мл, десь у когось по 140 гривень було. Я це не при... Я не це єдина мій покупка, я не люблю купувати підробки. Але я просто думаю, ну за 140 гривень я хоча б можу, в яку воно сторону має запах. Це дешевше навіть мілілітр купити. І я його придбала. І перший раз нанесла, воно для мене було занадто солодко, але я зрозуміла, що мене цей запах не дратує. І думаю, якщо цей навіть хоч трішки схожий на оригінал, то я оригінал візьму. І я після того вже купила і семпли купую, і від Леванти Бакару, і зношую, вона мені дуже подобається. Вона відрізняється, я вам зразу скажу, від підробки, але підробку я теж використала як освіжувач повітря в туалеті. Гарно пахло. По-бакаровськи, по-багатому.
І ще хочу розповісти про декілька пробників. Я купувала цілу лінійку Le Perelin, 10 штук. Зараз вони розширили лінійку. Це український бренд нішової косметики. Дуже нестандартні запахи, вони відрізняються від звичайного люксу. Дуже цікаві. Хто хоче, наприклад, розвивати українські бренди, кому це цікаво, зверніть увагу. Тримаються як звичайні парфуми люксового варіанту 4-5 годин, може, на комусь більше, на мені просто навіть і тяжола ніша злітає, не все тримається. Це все індивідуально. Але запахи дуже класні, оригінальні. Особливо ці туберози. Ну, от тут мені дуже сподобалася тубероза. Так, рожевенький адамант міст. Ой, ну це солоденько. Це солоденько. Я просто не пам'ятаю їхні уже ноти, але так солоденько-солоденько. От. І червоні це у нас Night in Exclusion. А ці такі, знаєте, теж, хто любить бакару, можливо, такі яскраві, дуже яскраві, насичені, нічні. Ці такі дівочі, солоденькі, літні, а це от нічні такі гарні, яскраві. Так що зверніть увагу. Ну і останній парфумчик, який на сьогодні я хочу вам розповісти, це теж ось такий <laughs> затяганий уже агент-провокатор. Оце моє знайомство з відливантиком, і після чого було куплений залишок у флаконі, і ним користуюся. Це такі яєчка, про агента-провокаторів багато хто знає. Дуже він мені подобається, часто ношу. І це якраз той варіант, коли відкрили для себе відливантик, парфум і захотіла купити флакончик. Я нормально відношуся до залишків в флакончиках, особливо, якщо дуже хороша ціна. Перевіряти, якщо навіть в мене в тому флакончику не видно, скільки там його, він не прозорий. Але навіть якщо я купила агент-провокатора за 700 гривень, це набагато там вигідніше, чим відливантики купувати. І той ж самих мілілітрів 20 відливантику буде коштувати дорожче, чим в залишку. І якщо там щось буде більше чи менше на 1 мілілітр, я від того якби не страждаю. Мені цього з головою вистачить, тих 30 мл залишку носити по декілька років. От. Але зверніть увагу, теж класичний такий парфюм, от, на кінець.
Ну, ось такий огляд, доволі таки затягнувся, хоч намагалася швиденько, але, як бачите, дуже багато всього назбирала. Буду дуже вдячна вам, якщо поставите лайк, напишете коментар, що ви користувалися, що вам подобається. Можливо, ви можете щось порекомендувати мені. Я буду вам дуже вдячна, тому що ми всі пробуємо різне і хочеться багато чого знати. От, і почути ваш відгук. Я всім дякую за перегляди, бажаю всім хороших вихідних і тихого, мирного неба над головою. Все буде Україна!